десяте жовтня двадцять третього року. Ця подорож для мене особлива. Кожен рік ми з моїм другом Серегою їздимо в ці дивовижні місця, щоб пошукати білий грибочок, боровичок та інші чудові види. Друзі, вже є перші знахідки. Ось такі чудові малючки. І думаю, що цей похід обіцяє бути дійсно цікавим та насиченим. Залишайтеся з нами, покажемо вам багато цікавого.
Вітаю, друзі! Тільки почали шукати гриби. І ось грибочок прямо на дорозі нас чекав. Отакий от грибок. Це, здається, звичайний білий.
Сергійка, скажи, у нас завжди якісь дива з тобою.
Да, завжди чимось ліс дивує.
Їдемо такі, і тут Сергійка заторможує, каже, гриб. От бачите, всі кажуть, сухо, сухо. Так, дійсно сухо, ми цього і не кажемо, що не так. Але ж є поняття і роси, і туману. Да й період їх.
Але гриб чистенький.
Симпатичний. Ну що, друзі, такі вже знахідки в нас сьогодні. Їдемо далі.
Ось ще один чудовий грибочок прямо біля дороги. Можна їздити, збирати гриби, навіть не виходячи з машини. Отакий от красавчик. Трошки погризли його слимаки, здається. Ну, то нічого страшного.
Слухаємо веселу музику і виглядаємо гриби з вікна.
Так, і ось грибочок. Якийсь пустенький всередині. А бачите, він, на жаль, вже своє віджив. Шапинка наче й тверда, а ніжка зіпсована. Залишиться в лісі. Буває і так, але кожна знахідка, коли їх небагато, є дуже цікавою та бажаною. Шукатиму далі і думаю, що ще буде багато знахідок. О, боровичок. Ціль досягнута.
Справжній красень.
Подивіться. десяте жовтня двадцять третього року. Сухо. Боровичок. Друзі, дивіться. Боровичок. Подивіться, який чудовий. Молодий. Отакі дивовижні місця.
Ще одна чудова знахідка. А такий, здається, боровичок, так? Ботусик.
Воно, Сергійко, покажи ближче. Розверни. Да, тут колір специфічний. Взагалі визначати види штука не, неблагородна, тому що
Благодарна.
да, не завжди можна дати чітку вірну оцінку. Але виходячи, що це за локація і з досвіду попередніх років, то зазвичай все-таки тут попадається боровичок сосновий. Бачите, який симпатичний мох. Ну це чесно, дивовижне місця. Ходив би і ходив би тут.
О, знайшов ще такий грибок. Що це таке, Андрюх?
Так, а ну покажи. Це у нас, Сергійко, це у нас гіропор каштановий або гіропор піщаний. От. Мало вивчений гриб. Якщо каштановий їстівний, якщо піщаний, то, то не варто.
Пахне добре.
Ну, зробимо зріз, подивимося, зрозуміємо. Клас. Цікава знахідка. Отак, друзі.
Ось таких от три красавчика. Якщо вона їстівні, то взагалі.
Угу. Так, це гіропор. Сонечко так світить. Кайф. І дійсно, коли заходиш в ліс, нічого немає, ніяких ознак життя, друзі. А потім починаєш уважно, уважно, потихеньку шукати, і вони попадаються. Ось, друзі, це і є щастя. Ліс зачаровує якоюсь особливою енергією, спокоєм.
Як то кажуть, це любов на все життя. Як з дитинства полюбив ці походи, так це зі мною залишилося назавжди. Так, це в нас рядовка жовто-червона. Взагалі цей грибочок вважається їстівним, але з низькими харчовими якостями. Я їх особисто ніколи не готував, але, якщо чесно, цікаво. Тому, мабуть, заберу оці знахідки і спробую. Отак, дивіться, по сухому лісу. Ходим. Ходим довго, довго-довго. А потім з'являються цікаві публікації. Люди часто, бачачи гарні фото знахідок і взагалі лісу, думають, що це все робиться досить швидко. Насправді це багатогодинний похід.
Так, друзі, дивіться, ось іще у нас грибенятко тут росте. А що якщо полізти далі? Ні, далі нема. Так, виріс цікаво під якимсь цим. А ну йди сюди. О, гарненький, дивіться який. У. О, такий красунчик. Чудовий грибочок, бачите, щось його поїло. Так, закопуємо ямочку і роздивимося грибочка і підемо далі. Клас, ще одна знахідка. В цілому, ви знаєте, вже непогано. Так, трудові, але є. Ну що, шановні підписники, похід цікавий, довгий, насичений. Із плюсів гриби ми добули, але саме добули, тому що вони трудові. Такий пошук відрізняється від традиційного збору, коли йдуть активні дощі, їх багато і всі йдуть в ліс. Наразі в лісі майже нікого нема, і кожен грибочок дістається великим трудом. Але і тим цінніша кожна знахідка. У цілому сьогодні попалися білі гриби звичайні, кілька боровичків соснових, маслюки, рядовка жовто-червона та мухомори. Дуже дякую за те, що дивитеся мої добрі відео. Підписуйтесь на канал і підтримуйте корисний контент. Бажаю всім миру і добра.